Офіційна макростатистика останнім часом доволі часто викликає питання. Регулярні перегляди даних, причому на великі значення, постійні уточнення і ревізії. А це відповідно викликає певну недовіру до офіційних цифр, на основі яких ми робимо аналіз. Якщо основні офіційні дані здаються дивними, то варто подивитися до альтернативних економічних індикаторів, часто менш формальних, але інколи значно більш показових для розуміння реального стану економіки. І у цьому відео ми пройдемось по таким інколи непрямим, але прикладним і випереджуючим індикаторам економіки та зробимо висновки, що нам показує інша сторона статистики. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу до справи і починаємо із даних по торгівлі. Це один із самих фундаментальних показників стану економіки. А для цього ми розглянемо сферу перевезень. Першим розглянемо Cass Freight Index Shipments. Це індекс, який відображає обсяги відвантажень у США на основі даних з мільйонів вантажних рахунків, що обробляється компанією Cass Information System. Цей індикатор вважається випереджуючим, оскільки падіння вантажоперевезень сигналізує про зниження попиту на товари, тобто фактично це зниження споживання. І по графіку бачимо чіткий тренд на зниження із піками у дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому роках. Це глибоке падіння свідчить про слабкість в обсягах перевезень, а значить, це прямо позначиться на спаді виробництва і торгівлі. Ще один індикатор із цієї серії – це Truck Tonnage Index, або індекс загальної ваги тонажів, перевезених вантажівками. Цей показник публікує American Trucking Association, тобто це окремі дані від іншої організації, ніж попередній показник. Незалежність даних – це дуже важливо. Цей індикатор вимірює загальну вагу вантажів у тоннах, які перевозять вантажівки у США. Це один із ключових барометрів економіки, бо понад сімдесят відсотків вантажів у США перевозяться саме автотранспортом. І як видно по графіку, цей індикатор плавно знижується, а пік перевезень припав на дві тисячі двадцять другий рік. Так, різкого падіння немає на даний час, але як видно по графіку, різке падіння вже фіксується під час глибокої фази рецесії. І як на мене, поточний застій дуже нагадує мені період перед рецесією дві тисячі восьмого року. У чому випереджуючий фактор? Ну, так само, як і у попереднього показника. Попит на перевезення зростає, коли збільшується виробництво і споживання, і відповідно навпаки. Ще є схожий індикатор для авіаперевезень – це Air Freight Ton-Miles. Він показує тонаж милі, повітряного фрахту і пошти, тобто сума тонажів на милі. Його публікує Бюро транспортної статистики, тобто це ще інша організація. Тренд цього індикатору йде чітко вниз. Це падіння вказує на зменшення повітряних перевезень вантажів, що характерно для уповільнення міжнародної торгівлі. Тобто сфера перевезень, яка загалом є випереджуючим індикатором торгівлі, показує активне зниження. Переходимо до показників виробництва і промисловості. І почнемо із показника Heavy Weight Truck Sales. Це продажі вантажівок великої вантажопідйомності. Реалізація великовантажних комерційних автомобілів вважається лакмусовим папірцем для промисловості. Важка техніка привозить сировину і товари, тому падіння їх продажів часто сигналізує про слабкий попит в промисловості. І по графіку продажів видно, що обсяги активно знижуються. Пік продажів був у дві тисячі двадцять третьому році і на даний час показник продажів доволі сильно просів, тобто потреба у важких вантажівках активно знижується. А ще навіть деякі сировинні товари із переліку промислових також вказують потенціал економіки.
Наприклад, мідь відома як індикатор глобальної промислової активності. Суть в тому, що мідь використовується масово в будівництві та виробництві, і тому динаміка цін на неї відображає промисловий попит. Якщо подивитися історично, то мідь досить непогано корелює з біржовим індексом ес енд пі п'ятсот та інколи попередньо вказує на можливі проблеми. А якщо подивитися на поточну ціну міді у порівнянні з індексом, то видно явне відставання вартості міді. Давайте поглянемо, що у нас у фінансовому секторі. А зі сторони фінансів і сприйняття ризику теж є свої показники. Наприклад, різниця між корпоративними облігаціями інвестиційного рівня і безризиковою ставкою державних облігацій ю ес Treasuries. Якщо подивитися на графік, як змінювався цей спред, то видно, що він постійно знижується і знаходиться на даний час навіть нижче, ніж це було перед світовою фінансовою кризою дві тисячі восьмого року. А це є ознака безпечності інвесторів. Вони готові купувати корпоративні облігації з мінімальною премією відносно безризикової ставки. Це певна сліпота до ризику, яка є типовою ознакою перегрітого фінансового сектору, чи, як називають фахівці, ранній симптом економічного стресу. Наступний цікавий і широкий сектор – це нерухомість. До речі, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom двадцять чотири. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливістю поповнити рахунок поміж іншого криптовалютою. Я особисто інвестую з цим брокером більше чотирьох років. Посилання залишив у описі під цим відео. Отож, по ринку нерухомості є гарний індикатор, який не часто використовується, але дуже завчасно демонструє реальний стан справ. Це кількість виданих дозволів на нове приватне житлове будівництво. Як видно по графіку, цей показник дає дуже якісний ранній сигнал ринку. Після проходження піку по цьому показнику рецесія – це тільки питання часу, і тут немає ніякої магії. Нерухомість є одним із сильних показників реального стану споживчого ринку. А слабкий споживчий ринок – це низькі доходи чи навіть збитки корпорацій. Чому цей індикатор має таку випереджувальну силу? Ну, він демонструє оптимізм девелоперів, який побудований на поточному і очікуваному попиті. Інша сторона ринку нерухомості, яка також пов'язана із ринком фінансів, це можливість обслуговувати кредити на нерухомість. І тут Google Trends може нам підказати реальні потреби людей через їх пошукові запити. Наприклад, запити допомоги з іпотекою зараз знаходяться на найвищих своїх значеннях. Це вище, ніж на іпотечній кризі дві тисячі восьмого року і дампі дві тисячі двадцятого року. Поточні запити екстремально високі, тобто у людей є явні проблеми із обслуговуванням іпотеки. Ну і давайте розглянемо, як почуває себе споживач по таким же альтернативним даним, і почнемо із ринку праці. Цікавим показником ринку праці є звільнення із власної ініціативи. На цей індикатор часто не зважають, ну в тому числі і я, але він має дуже сильно випереджуючу оцінку ринку праці. Люди самовільно звільняються в основному, коли впевнені, що можуть знайти, ну як мінімум, не гіршу роботу або вже знайшли щось краще. І коли економіка зростає, на ринку праці присутня конкуренція, тобто кількість звільнень за власною ініціативою зростає. Але коли ринок праці слабкий, немає якихось альтернатив і можливостей, то працівники перестають самостійно звільнятися і навпаки тримаються за свою роботу. Якщо подивитися на дані, то видно, що ще із дві тисячі двадцять другого року тренд на зростання таких звільнень перестав рости.
І перейшов до активного зниження. Більше того, поточне значення знаходиться на рівні дві тисячі восьмого року і нижче, ніж на кризах двотисячного і дві тисячі двадцятого років. Ще одна характеристика. Раніше тренд на зниження цього показника починався по факту рецесії, а до її початку звільнення було ну, на статичному рівні, а зараз тренд розпочався ще до офіційної рецесії. Наступним показовим індикатором стану ринку праці є кількість безробітних, які шукають роботу двадцять сім тижнів і більше. Тобто це довготермінове безробіття, якщо людина готова працювати, але не може знайти роботу півроку і більше. І на відміну від звичайного безробіття, на яке звертається основна увага, даний показник є структурним. Це ознака, що робочі місця зникли і не відновлюються. Цей показник не часто зростає перед рецесією, частіше він росте вже під час рецесії, коли масово втрачаються робочі місця, а також після неї, коли бізнес ще не впевнений у собі, щоб відновлювати такі робочі місця. Тобто він повністю корелює із економічним станом. І в даний час цей показник доволі сильно почав зростати і має чіткий тренд. Тобто це пряма ознака того, що в економіці штатів є значні проблеми. Може виникнути запитання, чому тоді загальний рівень безробіття не так сильно зростає. Основна причина в тому, що на даний час ті робочі місця, що створюються, є тимчасовими, тобто це прихована стагнація ринку праці і ознака пізньої фази економічного стану. І з переходом в рецесію, коли компанії не впевнені в стійкості попиту і готуються, щоб для себе там, ну, безболісно провести скорочення штату, тобто без лишніх виплат працівникам за звільнення чи можливих судових позовів. До речі, з цим індикатором я знайомий не так давно, мені його підказали при обговоренні однієї з тем в моєму телеграм-каналі Capitalizator U A. Тому якщо ви хочете піднімати свій рівень розуміння ринку, приєднуйтесь. Крім суто аналітичних дописів по інвестуванню, ви можете поспілкуватися зі мною чи з інвестором, які там на голову вище за мене в розумінні ринкових та економічних процесів. Продовжуємо. Що цікаво, Google Trends і в цьому питанні може підказати також реальні потреби людей через їх пошукові запити. Наприклад, пошукові запити там знайти роботу, отримати роботу чи друга робота, усі ці пошукові запити на найвищих рівнях. Навіть під час рецесії дві тисячі восьмого року і дампу дві тисячі двадцятого року не було такого ажіотажу із пошуком роботи. Тобто ринок праці, а значить і ринок споживання, є слабким. Іншою стороною оцінки сили споживчого ринку є індикатор сентименту, ну тобто настрою ринку. Їх доволі багато і вони показують, ну, в середньому схожу картину, але мені найбільше подобаються дані від Conference Board. Це приватний дослідницький центр, який консолідує офіційні та корпоративні дані, щоб створити власні індикатори економічного циклу. Тобто він одночасно авторитетний і недержавний. Він публікує серію даних і найбільш цікавими є випереджуючий і поточний індикатор економічної активності. І якраз це розділення на такі окремі індикатори гарно демонструє стан справ. На даний час випереджуючий індикатор має сильний тренд на зниження і знаходиться значно нижче від поточного, тренд в якого є і надалі зростаючим. А це означає, що економіка рухається по певній інерції, тобто просто продовження імпульсу. А те, що випереджуючі індикатори продовжують активно знижуватись, це ознака того, що глибші процеси, які ще не показали себе на даний час, мають проблеми. Тобто загалом такий розрив між значеннями – це звичайна ознака, що економіка ще розігріта, але випереджуючі дані показують, що потрібно бути готовим до втрати імпульсу. Давайте підсумуємо і зробимо кілька важливих висновків.
Перше, ми отримали підтвердження того, з чого починали. Альтернативні дані дуже гарно підтверджують загальноринкові показники і навіть у багатьох випадках додають деталізації. Тому у моменти сумнівів по офіційним даним потрібно перевіряти альтернативні дані. Друге, судячи з переглянутих індикаторів, пік економічної активності припав в основному на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки, а зараз економіка плавно скорочується. До речі, якщо цікаво, то в одному із наступних відео ми можемо спробувати порахувати ціновий таргет по ес енд пі п'ятсот, де його можна очікувати біля дна рецесії. Є серія даних, яка дає підказки і можливості порахувати сценарії, але не впевнений, що це може бути цікавим, тому якщо вам особисто цікаво, напишіть про це в коментарях. Третє, економіка знаходиться в перегрітому стані та у останній фазі економічного циклу, а фондовий ринок на даний час показує умовно порожній ріст. Таку поведінку гарно описав Сорос у своїй теорії рефлексивності, і саме на цьому він заробив основні капітали. Якщо цікаво, то посилання на дуже коротку вижимку є в описі під відео. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.